Всім привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Саша. Я поміняла трошки назву каналу. Тут у нас така вулиця дуже гарна. Далі ми можемо повісити речі біля шкафчику. Тут у мене нічого поки що немає. Ну, оцим антисептиком промиють руки після вулиці, взяти ключі та відкрити двері. А, і ще тут у мене зонтик. Зараз я себе візьму. Чи мам давайте. Тут ладно, мам. Йдемо далі. Тут у мене доця та ліфт. Ну, з татом та Мія, Марк і Костік. Ну, Костя. Тут можна посидіти. Ось так. Я сюди хочу прибрати такий телевізор, думаю, або ж ні. Пишіть в коментарях, прибрати мені оцей телевізор великий і ставити підвісний чи ні. Далі тут йде така розважальна хвилинка або ж декілька хвилин. Тут можна поїсти ось пошти сім'єю. Все там ми якраз їмо усією сім'єю. Тут у мене чашечки стоять. Можете брати на заміску та відвічайте вона. Такий чайничок, це ну, тут, коротше, багато всього, тільки я ж тут навіть їжею не заповнила. Ну, коротше, якось так. Тут ось так прикольненько. Ну, тут кімната мого молодшого сина. Тут у мене ще такий халатик, я його знайшла в дитячому садочку. А і да, це знову румтур. Бо у мене перша частина, у мене вся частина дому злетіла. І мені прийшлося все заново пристраювати. Я дуже, звісно, розумілась. Ну нічого. Так, друзі, тут у нас така штука. Оці всі для плавання речі я взяла в, типу, пошти що всі. Тобто, то, що ну, цієї штучки лежить, то я це взяла з аквапарку з трьома етажами. Тут ось так у мене кімнатка гарна. Тут у мене куки. Да ще не куки, а маршмеллоу. Так, тут у мене така гардеробна. Прикольно, миленько. І ще запасний телефон. Такий білий. Тут ось така ванна гарна. На що мені відставає, я не знаю. Я її хочу викинути. Ну, ось така кімната моєї доньки. Добре, ждіть, поки я почну знімати інше відео. Потім зустрінемося. Всім па-па.